Вітаю вас.
Вітаю, добрий вечір.
Тож, розкажіть, що сталося, як це стало відомо. Давайте більш детально поговоримо про ту цитату, яку я навела. Вона була, нагадаю, з вашого допису.
Ну, якщо починати з самого початку, то е, я дізнався про цей, на мій погляд, просто жахливий випадок, е, коли відвідував центр «Я Маріуполь» у Києві. Такі центри є по всій Україні, в багатьох містах, і де ми збираємось, там зустрічаємось, отримуємо якусь допомогу від міста і від наших партнерів. І коли я останнім разом е, прийшов в центр Маріуполь, Я Маріуполь, то мене, як завжди, зустріла там дуже привітна жіночка, яка працює там адміністратором. Ми завжди з нею спілкувались, обговорювали якісь питання, якісь новини. Ну, вона, до речі, робить це з усіма маріупольцями, які приходять в цей центр. Це такий, ну, вже така звичка, не обов'язок, а просто звичка. Дуже добра, щира людина. Але цього разу вона е, каже мені: Євген, я хочу вам щось показати. І показала мені оці документи. <clears throat> Це рішення комісії, при, яка працює при, при Мінветеранів, згідно з яким її донька, яка у Маріуполі п'ятнадцятого березня, в рішенні чомусь написано чотирнадцятого, але вона мені казала саме п'ятнадцятого березня, разом з нею і матір, і донька потрапили під російські бомби, які скинули на муніципальний гуртожиток, де е, е, мама працювала комендантом, де ховались на той час маріупольці, переховувались. Це був такий тимчасовий прихисток для них. Але саме в цей будинок влучила російська бомба, і вони обидві були дуже сильно поранені. Їх буквально діставали з-під розвалин. Мама зазнала важких травм обличчя, в неї пів обличчя просто, ну, зшивали все там. Пів обличчя наче не було. А донька, вона в результаті всього цього залишилась без одного ока, має дуже важкі поранення рук і, як я вже написав в своєму дописі, інші пошкодження, ушкодження свого здоров'я. Я не буду все перераховувати. Вона отримала, реально отримала інвалідність, зібрала для цього всі необхідні документи. Це дуже великий такий пакет документів, навіть якщо взяти його просто в руки, він має велику вагу. Тобто майже рік вона займалася цим питанням, збирала ці документи і так отримала інвалідність. Але коли вона звернулася до відповідної комісії, щоб до цього статусу інвалідності додати такий є статус у нас інвалідність, отримана внаслідок війни, тобто інвалідність отримана внаслідок ведення бойових дій, пов'язаних з обороною території нашої держави. Є такий статус, для цивільних він теж має вагу, але вона отримала відмову. В рішенні написано, що так, ми отримали від вас всі ці документи, є посилання на все це, але згідно з такими-то документами і перераховують два документи, це порядок встановлення інвалідності, наказ, якщо не помиляюсь, триста шостий від дві тисячі вісімнадцятого року, і перелік окупованих територій, територій, на яких ведуться бойові дії, від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять другого року, якщо не помиляюсь, триста шостий, триста дев'ятий номер, який наказ видав Мінрегіон наш, Міністерство регіонів. Хоча, якщо чесно кажучи, то вже у лютому вийшов новий наказ з новим переліком, тобто вони, ну, мабуть, повинні були посилати вже на новий наказ, який випустило е, е, Міністерство розвитку громад та території України, яким, якому були передані ці повноваження свого часу. Тобто в двадцять п'ятому році у лютому виходить оновлена версія цього переліку, але це нічого не змінює, тому що коли я, я знайшов ці документи на, на сайті Верховної Ради, чи Кабміну, точно не пам'ятаю вже, і там, як я у себе в Фейсбуці теж написав, там чорним по білому написано, є такий рядок, Маріупольський район, Маріуполь є, є адміністративним центром цього Маріупольського району, іншим чином ніяким там Маріуполь не фігурує в цьому списку, тобто він однозначно входить до цього рядка, де зазначено Маріупольський район. І там зазначено, що е, бойові дії в Маріуполі були завершені четвертого березня. Ну, і крапка. Для мене це дійсно була така велика крапка, після чого я просто не знав навіть, що сказати з цього приводу. А п'яте березня там визначено як початок окупації міста. Тобто з п'ятого березня Маріуполь був вже окупований. І саме через цей перелік, саме через ці пункти переліку було відмовлено в позитивному рішенні щодо інвалідності цієї жінки. Тому що там зазначено, що інвалідність, яка отримана на окупованій території, вона не може бути визначеною такою, що е, отримана внаслідок бойових дій. Ну, є там такий пункт у цьому наказі номер триста шість е, від дві тисячі вісімнадцятого року, але, ну, нехай там будуть питання до е, цього пункту. Але перше питання, яке в мене виникає, і виникає у всіх маріупольців, які е, перебували в Маріуполі у цей період, особливо. Я сам перебував в Маріуполі після початку повномасштабного вторгнення шістдесят п'ять днів, до тридцятого квітня. тридцятого квітня тільки зміг нарешті виїхати з міста. Це було дуже складно зробити. І тому я на власні очі бачив, чи були у Маріуполі активні бойові дії, чи їх не було. Чи гинули маріупольці від російських снарядів, чи не гинули. А я скажу так, що четверте березня – це був тільки саме початок. День, коли нам зазначили як день закінчення бойових дій, це був саме початок. третього березня, до речі, я жив в центрі район, в центрі міста, центральний район, неподалік від драмтеатру, і вже третього березня наш район зазнав першого обстрілу, першого масованого обстрілу, коли в сусідній багатоповерхівки нам пощастило, в наш будинок не влучило, у нас так тільки вікна посипались у людей, але сусідні будинки були вже зруйновані. Були загиблі люди, на першому поверсі сусіднього будинку загинув чоловік з маленькою дитиною. Але я кожного разу кажу, що все це було тільки квіточки, тому що саме пекло, воно було ще попереду. Весь березень і навіть квітень – це були жахливі дні, коли кожного дня гинули тисячі людей в Маріуполі. І це не перебільшення, тому що якщо навіть взяти до уваги ті цифри, які називав президент України Володимир Зеленський, він казав, що ну, приблизно десь двадцять тисяч в Маріуполі загинуло, двадцять-двадцять п'ять тисяч, але точних даних ми не маємо. Ну, їх, до речі, поки що ніхто особливо і не збирає ці точні дані, незважаючи на те, що свідків дуже багато. З Маріуполя люди виїхали, вони мають інформацію, вони знають, хто загинув, родичі, близькі, знайомі. Але поки що цю інформацію особливо офіційно ніхто не збирав. Але я завжди теж обережно кажу, що в Маріуполі загинуло загально десятки тисяч людей. Хоча є люди, які впевнено кажуть, що це і сто тисяч, і сто двадцять тисяч. Я все ж таки обережно називаю десятки тисяч людей. І навіть якщо взяти ці двадцять-двадцять п'ять тисяч, порахуйте, скільки днів у березні.
Порахуйте, тридцять, так, тридцять один день. Із них двадцять п'ять там, чи скільки найбільш активних днів. Тобто кожного дня, навіть якщо взяти двадцять-двадцять п'ять тисяч, в Маріуполі гинуло тисяча людей. Але реальна кількість набагато більше. І казати, що ці дні – це дні, коли вже не було активних бойових дій, ну, про це просто, ну, не знаю, це відверта неправда. Саме тому це і визвало, викликало в мене таке обурення.
Пане Юрію, так, так. Пане Юрію, чи є у вас взагалі пояснення, як так сталося? Звідки взялася взагалі ця дата? Що відбулося? Як це могло статися? Адже ми всі бачили, ми всі спостерігали на території України, що відбувається в Маріуполі кожного дня. Звідти там була купа новин, що, скажімо так, захисники Маріуполя, азовці, так, захищають Маріуполь, вони не здаються і все таке. Тобто це ж засвідчено навіть в Україні. Звідки взялася дата п'яте березня взагалі?
Ну, мабуть, це питання не для мене, не до мене. Звідки взялася ця дата, це питання до тих, хто визначив цю дату вперше. Я не знаю, коли вона вперше з'явилась. Я, перший документ, який я бачив з цією датою, це оцей е, наказ Мінрегіонів від двадцять другого дванадцятого двадцять другого року. І потім він перейшов плавно в наступний наказ такий же, з таким же самим переліком вже ново Мі, Мі, Міністерство розвитку громад та території України. Але звідки вона взялася там, я не знаю. До речі, буквально от вчора, здається, чи позавчора, в прямому ефірі телемарафону виступив заступник міністра розвитку громад та території України Олексій Рябикін, який, до речі, теж підтвердив, що так, це загальновідомий факт про те, що Маріуполь оборонявся впродовж вісімдесяти шести днів. Тобто двадцяте травня – це день, коли закінчилася оборона Маріуполя. Я вважаю, що, мабуть, у ці дати треба вважати днями, датами, періодом, точніше, ведення активних бойових дій. Але він сказав, що так, це неточність, якась неточність, яка нам дісталась від наших попередніх законодавців, тобто від Мінрегіонів, які створили цей перелік, а там, мабуть, не перевірили якось так, не звернули на це увагу, що Маріуполь, виявляється, не до четвертого числа були бойові дії, а набагато більше. І так воно перекочувало, перекочувало в інші документи. І найстрашніше те, що ця така, ну я так вважаю, можливо, це і помилка, неточність якась. Я не хочу вважати, що це там навмисно було щось зроблено для чогось там, для економії, для економії державних там коштів, може, там, я не знаю. Я не хочу думати так. Я просто сподіваюся, що це дійсно якась така бюрократична помилка. І як він заявив, Олексій Рябикін, що вони працюють над тим, щоб виправити цю помилку. Але є і інша проблема, про яку я буквально теж от вчора спілкування було на, Супі... на каналі Суспільне, і там виступив Руслан Приходько, заступник міністерства, міністра ветеранів. Він сказав таке, що ну, вони дійсно не надають інвалідність людям з окупованих територій. Зараз вони начебто працюють над тим, щоб все ж таки законопроект змінити і все ж таки надавати таким людям інвалідність, пов'язану з бойовими діями, але після деокупації цього району. Але, вибачте, ну, для мене це теж якось не дуже зрозуміло, бо виявилося, що мешканці Бучі, вони теж в такому ж стані були, то їм не, не визнавали цю інвалідність, пов'язану з бойовими діями, через те, що вони знаходились на окупованій території. Ну, начебто з ними це зараз збираються виправити. Саме через те, що вони дозволять після деокупації визнати цей статус. Але, вибачте, як бути з тими ж маріупольцями, з мешканцями інших міст, які, я, я не думаю, що ми скоро зможемо повернутися в Маріуполь, або скоро повернутися в якісь інші міста Донецької області, інших областей, які були окуповані. І, ну, і що дасть це повернення? Як там кажуть, що комісія повинна там якось дослідити, перевірити факти, достовірність всіх цих фактів. А що ми можемо там перевірити, якщо, наприклад, на місці мого будинку, знищеного росіянами, вже просто парковка. У нас був, було подвір'я шість багатоповерхівок. З них залишилась тільки одна. На місці інших будинків побудували вже нові іпотечні шістнадцятиповерхівки. Що ми там можемо дослідити? Все, що ми маємо зараз, це наші люди, які бачили, які отримали ці поранення. Я думаю, що ті ж лікарі можуть сказати, що так, це поранення, воно отримано під час, там, це є мінно-вибухове поранення. Тобто вони знають ці терміни, як правильно називаються. Хоча я, я скажу, знаєте, в моєму випадку теж було саме того ж дня, п'ятнадцятого березня, біля мене снаряд теж розірвався. В одному метрі від мене. Це було у будинку тещі, приватна хатинка невеличка така. Під час обстрілу заскочив в будинок, і цей снаряд прилетів прямо в ту кімнату, де я знаходився. Але мені пощастило, мене просто закидало всім, що було, будинок рознесло вщент, цю половину. Мене просто закидало уламками будинку, все, я виліз без жодної подряпини.
Єдине, що контужений, так, ну, певні проблеми зі здоров'ям вони дійсно є, залишились. Але як я можу це довести? Навіть лікарі мені тут, коли я проходив курс лікування, вони питали, а ви звертались в Маріуполі до лікаря? Ви звертались до поліції? У вас є офіційне звернення? Вибачте, п'ятнадцятого березня вже не було у нас ні лікарень нормальних, лікарів не було. У нас не було вже поліції, як в звичному порядку, як це було. Та дитина, якщо ви знаєте історію маріупольського хлопчика, восьмирічного Єгора Кравцова, який щоденник написав, ну, він так став відомий, це син моєї племінниці, який був теж сильно поранений, у нього просто зі спини був вирваний шмат м'яса, його не було кому лікувати. І я ніде не міг взяти довідку про те, що він був поранений, що його мама була поранена. Ми лікували їх самі, як змогли з дружиною, так і лікували. У підвалі, десь там простирадлами заматували. Що було під руками, те, те й робили. Добре, там сусіди якось там перекис водню дали, там щось таке. Ну, тобто, як могли, так і лікували. Слава Богу, вилікували. Але багато людей не змогли вилікуватися. Багато людей, хто і за... померли там після поранень, а хтось залишився калікою на все життя. І доводити, як це доводити, що це сталося саме через вибух бомби чи снаряду. Як це можна довести? Ну, я не знаю, який вихід з цієї ситуації, але у випадку з Маріуполем, ну, щонайменше, це треба встановити правильні періоди. Тобто не говорити, що в Маріуполі після четвертого березня не було активних бойових дій. Тому що я чудово пам'ятаю, я про це написав у себе в дописі, що восьмого березня я в центрі міста, неподалік від свого будинку, зустрічався з нашими е, хлопцями, військовими з Азова, які, на превеликий жаль, обидва загинули. Це я вже дізнався потім. У мене їх фотограф... є фотографії, тобто документ цього, то, що я їх зустрічав, фотографія восьмого березня. Ці хлопці там вантажили квіти, щоб привітати жінок у шпиталі з восьмого березня. Вони мені дали букетик, щоб я відніс своїй дружині. Я пам'ятаю цей випадок. І я про нього завжди розповідаю. І це теж свідоцтво того, що українські військові були в Маріуполі восьмого березня. Вони були і вісімнадцятого березня там, коли я бігав, шукав хоч якогось лікаря, щоб поранених дітей там, ну, щоб допомогли. І на нашому, у нашому дворі біля багатоповерхівок було кілька українських військових на той момент, це вісімнадцятого березня, коли, як виявляється, Маріуполь вже був окупований. Я підбіг до одного з них, кажу, ну так і так, якщо є зв'язок, потрібно лікаря викликати. Він сказав, що ні, вже немає зв'язку, ми не можемо викликати лікаря, у нас немає такого зв'язку. Єдине, що він там дав бінти, якісь ліки мені, ну хоча б цим допоміг, і за це йому вдячний, бо на той момент у нас не було і цього.
Тому казати про те, що в Маріуполі закінчились бойові дії після четвертого березня, ну це просто ну, жах. Це, на мій погляд, це якомусь, якимось чином це і неповага до маріупольців, до тих, хто все це пережив. Знаєте, колись було таке інтерв'ю, може ви бачили його, воно дуже так багато розширило людей, е, з Діановим, е, морпіхом з Азовсталі. Е, здається, Гончарова з ним спілкувалася тоді, е, журналістка, де він сказав, що він там часто виходив на Азовсталі, він виходив часто на гору, підіймався і бачив, що маріупольці купалися на море. Тобто він каже, ну, у нас тут нас бомблять, а от у них там війни немає, вони там купаються. Мені б дуже хотілося, щоб в той момент пан Діанов, він би опинився там, в тому місті Маріуполя, в центрі Маріуполя, розбомбленому, де по всіх дворах лежали трупи людей, які я бачив на власні очі, обгоріли трупи, просто трупи, вони лежали по всіх вулицях, бо вже не всіх навіть і ховали. І я б дуже хотів, щоб пан Діанов подивився на це і не говорив такі речі, що маріупольці купались в море. Да, може хтось і пішов там в море обмитись, бо в місті вже три місяці з третього березня не було води. І якщо людина пішла в море хоч щось там себе змити, то це не купання в морі, це, це не відпочинок на морі. Це людині було потрібно хоча б змити себе грязь, сміття якесь там. Тому я хочу, щоб знали правду про Маріуполь, про те жахіття, якщо то, яке там було. І я повторюсь, я не можу допустити того, щоб казали, в Маріуполі четвертого березня скінчились бойові дії. Вони тільки розпочались.
Пане Євгене, дуже важко це слухати, навіть людині, яка просто може уявити, що там відбувалося, і це дуже важко слухати. Будемо сподіватися, що після цього допису, після розголосу цієї проблеми, вона буде вирішена нашими можновладцями. Будемо сподіватися, що більше таких колізій не станеться, і маріупольці будуть визнані такими людьми, які отримали свої поранення внаслідок бойових дій. Я сподіваюся, що влада, звісно, вас почула і почула цю проблему, і вона буде вирішена.